Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену події, яка є ствердженням великої історичної справедливості, гарантією духовної свободи нашого народу. Томос, текст якого ухвалено архієрейським синодом Вселенського патріархату, офіційно затверджує канонічний автокефальний статус Православної церкви України як однієї з п'ятнадцяти помісних православних церков. Монета була введена в обіг Національним банком України двадцять п'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Номінал монета має п'ять гривень, виготовлена вона з нейзильберу. Маса монети шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Тираж монети має сімдесят п'ять тисяч примірників. Гурт ми бачимо рифлений. Почнемо з розгляду аверсу. Так, де у нас тут капсула відчиняється? От тут. Так. Беремо аверс. Так, і що ми зараз візьмемо фокус. Є, нормально. Значить, на аверсі монети усередині стилізованого хреста утворено орнаментальним декоративним фризом, на дзеркальному тлі розміщено угорі малий державний герб України, тризуб, ми знаємо всі, під яким напис Україна. Відбитки печаток Вселенського патріарха Варфіл-, Варфоломея ліворуч та митрополита Київського і всієї України Епіфанія праворуч. Ось він. Між якими позначення номіналу п'ять, під ним напис гривень та рік карбування дві тисячі дев'ятнадцятий. Та під роком карбування логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось так виглядає аверс монети. Перейдемо до реверсу. Так. Відносно реверсу. Е, значить, на реверсі монети на тлі бань Софіївського собору зображено стилізований фрагмент Томосу. Угу. По обидві боки від центрального куполу зазначена дата надання Томосу – шосте січня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. По колу напис «Надання Томосу про автокефалію Православної церкви України». І цікаво, якщо приблизити текст, щось буде там видно.
То так собі не дуже. Отак, друзі, така монета на огляді була. Дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте. Підписуйтесь, хто вперше. Далі буде. Гарного всім колекціонування!